Добрий день, любі читачі! Починаємо знайомитися з цікавою, повчальною казковою повістю Джанні Родарі «Пригоди Тоніно Невидимки». З вами Ольга Віталіївна. Джанні Родарі – італійський письменник, журналіст. Найбільше визнання отримав завдяки книжкам для дітей. Твори Джанні Родарі перекладені багатьма мовами світу. Майбутній письменник народився у родині пекаря. Його батько помер, коли Джанні було лише 10 років. Сім'я жила бідно. Родарі цікавився музикою і літературою. Після закінчення школи вступив до семінарії і здобув диплом учителя. У 17 років Родарі уже почав викладати у початкових класах сільських шкіл. Під час Другої світової війни Родарі приєднався до італійського руху опору німецькому фашизму. Після війни Родарі почав працювати журналістом і писати книжки для дітей. 1951 року Родарі опублікував свої перші твори – книжка веселих віршів і пригоди Цибуліно. Родарі за внесок у дитячу літературу нагороджений премією Ханса Крістіана Андерсена. Найвідоміші твори письменника для дітей – «Пригоди Цибуліно», «Подорож блакитної стріли», «Джельсоміно в країні брехунів», збірка «Казки телефоном». Казкова повість «Пригоди Тоніно Невидимки» була написана у 1958 році, але вона зрозуміла і цікава і читачам 21 століття. У дитинстві багато хто мріяв про щось неймовірне – знайти чарівну паличку або мати який-небудь магічний дар. І хто із нас не хотів стати невидимкою? Це ж які відкриваються можливості! У повісті «Пригоди Тоніно Невидимки» Джанні Родарі якраз і показує нам хлопчика, у якого таке бажання збулося. Зауважте, люди не тільки перестали хлопчика бачити, але й чути. Герої повісті. Головний герой Тоніно де Роза. Йому 10 років, він навчається у 5 Б класі. Роберто Кастелі – найкращий друг головного героя. Альберто – молодший брат Тоніно, дівчинка Паула, вчитель, батьки Тоніно. Читайте казкову повість Джанні Родарі «Пригоди Тоніно Невидимки» і дізнаєтесь, як хлопчик став невидимкою і як скористався своїм магічним даром. Читайте уважно та вдумливо. Дякую за увагу! До нової зустрічі!